Доброго дня, шановні! Як кажуть, прийшла черга до моїх ромбових грядок. Теплицю ще не накрили, але мова прийде про грядки. Дивіться, я сьогодні ранком вийшла, і я тут планувала, що оця рослинка, я забуваюсь, як вони називаються, вони нові для мене, така ґрунтопокривна. А ось отут, бачите, наші зорі, як вона, не гвоздика, як вона називається, теж по-нашому зорі. По-українськи, по-сільськи, по як кажуть, ось вони. І я собі думаю так, ага, оце покриє ґрунтопокривна, а оця підніметься, і в мене буде вбито два зайці. Так? Буде і земля покрита, бо я люблю, щоб на землі щось було, щось росло. Бачите, он зараз вам тут покажу на цій грядочці, і це ще не кінець. Але бачите, як боротьба за виживання йде. Просто я оце зараз прийшла, бачите, трохи порушила тут. Вона просто випріла. Ось оця рослинка почала набирати силу. Бачите, хоч щоб вона аж сюди спустилася, набирає силу. І треба було якось підняти гвоздичку, щоб вона все-таки була зверху. Ну, а вон, ось, бачите, якось отут, бачите, забиває ось. Оце треба якось акуратненько підняти її трошки вище, аби вона мала силу росту. Бо вся була отака гарна. Але зараз пішли температури до 23, і я думаю, що там просто-напросто випріло. Бачите, як я тут планую, це ранні у цьому ромбі. Ось там отак. Далі тут лілія трошки пізніше, тут тюльпанчики розсадила. Тут оця цибулька, різанець або чайвс, кажуть на неї, ось вона. Тут тюльпанчик дуже гарний цвіте, раніший, а отут от є пізніші. Бачите, біля тюльпанчиків тут ліатрис, який зацвіте пізніше. І ось отут ліатрис. Ось він уже сходить. Тут я теж оцю цибульку посадила, вона дуже гарна. Ось ліатрис теж. Ну, що було, то, як кажуть, засаджувала. Так, а це ґрунтопокривна, теж цвіте голубеньким чи розовеньким. Тут колись я була в магазині і продавався нарцис, але він такий був, мені шкода його стало, бачите. Я його посадила, ну хай буде на розплідок. Дуже гарний. А, і ще от сусідка дала бадан. Ось я тут центр посадила, хай він буде, як кажуть, тут правити балом, мабуть. Бо він завжди має колір, не випріває, то вже будемо орієнтуватись на нього. Ну, от так от. А аліуми тут є. Теж вони зацвітають, відцвітають. А ще хочу показати вам. Подивіться, що у нас тут. А це огіркова трава. У мене тут був кущик огіркової трави. І подивіться. Бачите, вона як зійшла. Ну, дуже гарно. Я люблю гарний кущ. А це шавлія лікарська. Тоже відійшла, я думала, вона замокла. Ось от така, оце одна грядочка. І, ну, моє бачення таке, що земля не повинна бути пуста. І ще вам одну грядочку покажу. Вона, як кажуть, варта уваги. Тут тюльпани. Тюльпани відцвітуть, я позрізаю і тут, де є вільне місце, посажу чорнобривці. Це ліатрис. Знову ж таки, він дуже гарний, він декоративний і отакий. А, це ботанічні тюльпанчики зацвіли, бачите, вони трошки розпускаються зараз. Ось так попало. Думаю, що це за квітки такі з таким листям, бачите, як чи хворе, чи що. Думаю, квітка гарна, нічого хвороби не може бути, другий рік тільки. Так, це теж чай. Ой, це різанець. А це, шановні, це, представте собі, ось, бачите, я черенок, ну, тикнула, думаю, та хай собі буде, відламався. Ой, господи, вибило з пам'яті. А оце насіялась ромашка, бачите? Це у мене тут на куті була ромашка, великий-великий кущ. Насіялась. А, оце монарда рожева. Бачите, тикнула живець і прижився, дивіться, який кущик навіть гарний, що не треба. Це у мене там у грядці. А оце подивіться. Тоже кущик отакий. Чабрецю, це різні види є. Я думаю, що це все-таки чабрець. Він цвів ціле літо. Чабрець, і тут у мене була ця ромашка. Ну, ця ромашка насіялась, повідсаджуюсь, бо це велика кущова ромашка, така, кажуть, нів'янік. От. І чабрець. Оце дві грядки. Бачите, ну, отак от покажу, але аналізувати не буду, бо то не дуже й цікаво. От, а потім підемо на третю, четверту і п'яту, бо п'ята зовсім пуста.
Ось такий гарний сонячний ранок. Засаджувати буду. Отут дещо посходить, попересаджую, щоб не садити розсадою. Он кріп уже сходить тут, який мені дуже подобається у квітнику. Тюльпанчики відцвітуть, а вже, от подивіться, теж огіркова трава. Бачите, в затіночку собі отам зійшла. Можна її пересадити, посадити. Вона дуже декоративна, мені дуже подобається. Бораго називається по-літературному. Ось такі дві грядочки, які планую, аби вони були засаджені, аби були, як кажуть, такі густі посадки. Тоді менше бур'яну росте і більше квітує, є на що око положити. Оце мої грядочки. Бувайте здорові, гарного настрою.